Почну одразу з головного, я тривожна людина. Є в залі теж тривожні люди, які багато хвилюються. Клас, моя аудиторія! Я не розумію тих, хто не хлопає, я не знаю, що з ними не так. Ви мої. Е, щоб ви розуміли, настільки тривожна людина, що по моїй історії браузера одразу і не поймеш, це параноїк чи маньяк. І я параноїк, але так би сказав маньяк, правильно? Тому будьте обережні, да? Подумайте, чи хочете ви не сміятися сьогодні, да? Е, я, дійсно, і через це я дуже рідко ходжу десь сама ввечері, тому що є така штука, що завжди позаду йде стрьомний тіп. Це правило. Всі нормальні типи, вони або йдуть попереду, або сидять вдома. Це <laughs> тільки так працює. І хтось іде попереду мене, і для нього я стрьомний тіп. І так і йдемо цим тривожним паровозиком. М-м. Не подобається. Але в мене є собаки, це мене трохи допомагає. У мене дві собаки, і обидві п'ятнадцять кіло разом складаються в вівчарку, правильно? Нуль тривожності, все добре. І з ними я якось йшла ввечері гуляла, і мені назустріч йде бабуся з рушником. І вона до мене підходить, показує рукою на річку, там, правда, була річка, і каже, а ви знаєте, чи там глибоко? Я така, ну да, о пів на дванадцяту, якраз півгодини до комендантської, щоб втопитися, правильно? Все нормально. Ну, я кажу, ну, знаєте, там біля берега не дуже глибоко, але чим далі, там глибше. Поясню, як працює берег річки, да? Не знаю, чим ми займаємось. І тут вона мені каже, знаєте, просто така ситуація, що раніше я кожен рік на водохреща окуналася, серпень місяць, максимально на водохреща. Вона вже ближче до наступного, якщо чесно. Але цього року мені лікарі заборонили просто все. Взагалі все заборонили, тому я не окуналась. А от сьогодні ввечері я відчула, що мені треба окунутися от прямо зараз. Тому можна я зараз окунуся, ви постоїте на бережку, якщо що, викличете мені швидку. Я така, вау, скільки віри в мене, да? Якби в мене був вибір, я б ніколи не довірила своє життя собі. Краще собаці моїй, ні-ні-ні. Бо я така людина, яка, от у мене на кросівках зараз шнурки, це вже небезпека для мене, якщо що. Я хворію завжди всі, у мене алергії просто на все. Е, хтось із вас подумає, що ну, не прямо на все, на цю думку у мене теж алергія. І що буде, якщо мені теж стане погано, чи зможуть мої собаки викликати швидку? Вони ж лапки, да? Дзвонять швидку, набирають випадково ка ем де а. І вони такі, ця бабка нам кожен день дзвонить, ніяк не можу поняти, чого світло вимикають. Ти підь її нахуй. Але навіть якщо я добре впораюсь, да? Типу, я викличу швидку, і я собі уявляю, приїжджає швидка і такі, а де бабка? І я така, там. Може там, течія сильна. Я не впевнена. Ні, я скажу їй ні. <laughs> Я не, я не взялася на себе. Е, дійсно, є дві собачки, це недавно взяла собі другу з притулку. Та, трохи емпатії.
Це для тебе. <laughs> Е, але все одно виявилось не готова до другої собаки, це мене трохи здивувало, тому що мій старший пес, він дуже спокійний. Знаєте, він дуже прям спокійний, можливо, це пов'язано з тим, що йому п'ятнадцять, я не знаю. Але насправді він завжди був спокійний. Він не розпилявся на дрібниці, він концентрував всю свою енергію в одній точці, в тому, що він їбака. Капці в безпеці, треба ноги берегти. Малий дуже шустрий, це буквально перший день я його привела додому, відвернулася на секунду, він вже доїдав диван, така ситуація. Але я все одно люблю його, ми навіть спимо з ним разом на підлозі. Ні, було просто щось у молодшому собаці, що мене хвилювало, мені здавалося, що от щось не так. І дійсно, ми з ним пішли до ветеринара, і йому поставили діагноз. Мій малий Лукас, він Лукеса. Це багато змінило в моєму житті, народ. Тому що до цього я себе відчувала такою собі собачою мамочкою двох милих хлопчиків. Тепер я мамочка дівчинки і хтивого діда. Тут без Карпачова не розберешся, це... Не, потривожилась, насправді все добре, це... Дуже багато тривожусь. Що я хорошого для себе зробила з початку повномасштабного вторгнення, це те, що я пішла до психолога, дуже задоволена цим рішенням. О, ви, ви похлопали. Одна людина щиро рада за мене, а всі інші за любой кіпіш. Клас. Е, да, дійсно, популярна штука зараз е, класно, тому що я пам'ятаю хороші часи, знаєте, до ковіду, до війни, коли не було справжніх проблем, ми всі лікували депресію в два кроки. Це було «зберись і не сумуй». Всі ми разом, пам'ятаєте, збирались і не сумували. Дуже популярна була двіжуха. А, але я по собі можу сказати, що я не дуже боялась здатися якоюсь слабкою чи типу того. Я більше боялася, що я прийду до спеціаліста, і він мені скаже, знаєте, Катя, ви здорова і кончена. Я така, це що, якесь нове шоу на С Т Б, що відбувається? Вона така, ні, з вас дві тисячі гривень. Що ображає мене за мої гроші. Ні, на щастя, такого не трапилось, але складно знайти хорошого психолога. Зараз же я це знаю, тоді я була не готова, тому що я доволі наївна людина. Як ви поняли, я думала, що тоді з собачкою виросте, да? Доволі наївна людина, і моя перша психологиня прям скористалась цією штукою. Вона мені хоча б пару хвилин на сесії вона приділяла тому, щоб розказати, який вона класний психолог, бо вона дуже класний психолог. Вона допомогла дуже багатьом класним, складним клієнтам, дійсно складним клієнтам, не таким, як я, дійсно складним клієнтам. І все це без таблеток, тому що психіатри, вони потрібні тільки, якщо психолог не справляється. Якщо психолог поганий, тоді потрібен психіатр. І дійсно, ми з нею закінчили працювати десь за півроку з фразою, знаєте, Катя, вам потрібен психіатр. Я така, вау, психотерапія навпаки. Замість того, щоб підняти свою самооцінку, я знищила її. Да, і це за іронією підняло мені самооцінку. Дійсно хороший психолог, у мене є телефончик. Тоді почала псих... шукати психіатра і думаю, ну цього разу треба класного вибрати. Хоча б візуально, на Тіндері його знайшла. Не найгірше рішення. Ні, зараз в мене хороша психологиня. Мені здається, що вона класна, мені допомагає. Приходьте на мій виступ десь за пару місяців, ви побачите, що я стала менш йобнута.
Аплодисменти майбутній Каті, яка менш йобнута. У! <laughs> Ні, це супер. І, звісно, з терапією я почала згадувати дитинство. Це дуже популярна штука, але окрім дитячих травм я згадала ще якісь прикольні моменти, тому що в дитинстві класно те, що все оповито магією, дуже багато магії. Типу, улюблена забавка, коли ми їдемо в дитячий табір, це що? Прикликати з потойбіччя якусь хтонь, яка нас всіх вб'є. Да? Звісно. Типу, нам по сім років, кого ми викличемо? Єдинорога! Не знаю, феєчку, пікову даму. Звісно, пікову даму. Батьків нема поряд, а хтось має дати пизди, правильно? Такі правила дитинства. Ні, дійсно, дуже багато магії. Я прийняла якусь цю віру у моєї мами, тому я не вірю в себе. Ну, трохи дитячих травм можна додати, правильно? Е, ні, дійсно, перейняла віру, але, знаєте, це не така віра, яка в Бога. Це така віра, яка в усе. Типу, тут тук-тук-тук по дереву, тут цукерочку домовому, тут отче наш, трьохфазний захист. Переді мною стоїть тук-тук домовий Бог, тут можна пікову даму визвати. Нічого не боїшся. І через це я дуже любила в дитинстві шоу «Битва екстрасенсів», тому що посібник з виживання, да? Все розкажуть. Але зараз мені не подобається, тому що, ладно, вони не йобуть людей за гроші, але вони могли б зробити це видовищніше, правильно? Ну, типу, щось, що називається «Битва екстрасенсів», повинно мати хоча б парочку фаєрболів, я вважаю. Зараз якимось дорослим цинізмом мені б хотілося таку битву екстрасенсів, щоб, знаєте, там був маг, некромант, і він підняв би свою армію мертвих, і вони б всі разом зробили прохід в ноги чорній відьмі. І що ж зробить чорна відьма? Вона їх всіх проклинає по черзі, всіх проклинає, але вона не встигає проклинути всіх. Невже ця відьма програє? Вона на землі. Один, два, три. Ні, вона міняє стратегію, вона дістає приворотне зілля і починається оргія. Це було б супершоу. Ес те бе, дайте гроші. Нарешті ми знімаємо цей біт. Е, та. І ще цікаво згадала, це якусь свою першу в житті екзистенційну кризу. Це, знаєте, той момент, коли до мене вперше підійшли батьки, ще маленької, такі: Катя! Ні, яблоночка. Катя! А ким ти будеш, коли виростеш? А я не знаю буквально нічого. Виходячи з моїх глибоких познань в специфіках різних професій, черепашкою ніндзя. І мама така: а, ясно, бухгалтером. Тільки батя поставився до моєї мрії всерйоз, він мені каже: Катя, ти не можеш бути черепашкою ніндзя. Бо ти не готова, і пробиває присуху. Потім кинув димову шашку і більше його не бачила. Зате відчула себе трошки черепашкою ніндзя, бо мій вчитель криса. На цьому на все. Дуже вам дякую. Гарного вечора!